Ну, це традиційна виставка до професійного свята художників. Перша неділя жовтня завжди святкується відкриттям такої виставки, і вона, ну, як мінімум, останні 25 років. Тому всі попередні роки я був учасником цієї виставки як представник національної спілки, як викладач навчального вузу, який займається випускник, ну, будемо казати, мистецькими проблемами. Так? Тому я тут і як глядач, і як учасник, який може дещо там порівняти попередні роки, свої враження розказати для загалу. Перше, що я хотів привітати всіх, хто займається творчістю. Сьогодні ми відкриваємо виставку, але й святкуємо професійне свято. Так що всім велике вітання стосовно і побажання в майбутньому активної творчої діяльності. Стосовно цієї виставки, що ми тут бачимо сьогодні, з одного боку вона традиційна, але кожен рік вона має певні ознаки. З цього року я тільки що оглянув виставку, можу сказати, що серед числа тих робіт, які я побачив, є прогнозовані, хороші представлені творчі роботи моїх колег, є представники нової генерації, тобто ті випускники нашого навчального закладу, які розвиваються. Мені приємно сказати, що серед числа тих, які мені сподобались, безпосередньо учні, яких я вчив. Не буду називати прізвища, але я вам скажу, що є молоді люди, які ставлять високу планку і щось їм вдається досягнути. З числа тих, які традиційно виставляють себе в певному жанрі, я бачу певний застій, тому що є якась криза жанру, є якась криза розвитку форми, є якесь таке усунення від тих проблем, які існують у нас в реальному житті. Країна у війні, країна переживає якісь кризисні такі моменти. І мені хотілося б, щоб колеги відчували цей резонансом, були такими провідниками до суспільства, коли мистецтво не просто забава, а коли воно несе певні і філософію, і слідкує за світовими тенденціями, як українськими, так і європейськими. Оцього бракує в багатьох, я би сказав, добра половина учасників виставки, які мене не здивували нічим. Є розчарування, коли елементарний несмак. Я не знаю, чим керувалося журі, але я думаю, що така виставка дає привід до дискусії, наприклад, обговорення виставки, яке би не завадило кожного року проводити, має закінчуватися висновками, що в нас добре, що ми вважаємо за досягнення, ну, будемо казати, 70-річчя нашого колективу, яке святкувалося в Києві. Непогані відгуки, готується спеціальний випуск образотворчого мистецтва з цього приводу. Тому що рухатися вперед завжди треба бачити, що є добре, а що є проблематичне. Особливо для тих молодих, які будуть становити в майбутньому обличчя цього колективу. Хочу сказати, що я вірю в його успіхи, і всі ці проблеми, якщо будуть обговорюватися, що вони будуть Якщо вони будуть, будемо казати, навіть не знаю, як сказати, це, скоріше всього, відверта розмова колега між собою. Тому що ніхто з боку не прийде, не буде робити ніяких рекомендацій, рецептів. Але це дуже важливий процес в рамках духовного розвитку нації, коли живопис, образотворча культура – складова частина культури взагалі. І якщо ми хочемо бути культурною нацією, то треба за тим слідкувати і до того відноситися серйозно, а не для як забави. Всім зичу багато енергії і активної творчої роботи.